Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Сьогодні до нас на заняття завітала лялька-розумничка. Послухайте вірш Івана Величко «У зимовий час». У скрутний зимовий час залишаються у нас дятел, ворон, горобець, галка, щиглик і норець, і сорока білобока, ще й синичка жовтогруда. Серед розсипу снігів чути їхній мужній спів. Діти, так хто залишається з нами? Так, з нами залишаються пташки, але взимку дуже холодно і голодно. Подумайте, як можна допомогти пернатим друзям? Треба їх нагодувати та зробити годівничку. Ось чому розумничка прийшла до нас з годівничкою, або можна ще сказати, їдальня для птахів. Діти, подумайте, а чим можна пригостити птахів? Можна насипати зерна, крихти хліба, насіння соняшника. Розумничка дуже зраділа, що ви допомагаєте пташкам, щоб вони не замерзли і довго не шукали їжу, а прилетіли до годівнички і подзьобали свій обід. Давайте разом будемо називати пташок, які прилетіли до нашої годівнички. Синичка, дятел, горобець, сорока, шпак, снігур. Якщо ми будемо годувати пташок кожного дня, то вони будуть веселі, радісні та більш сміливі. А зараз пропоную вам пограти з синичкою. Уважно спостерігайте та називайте, де сіла синичка. Синичка сіла на годівничку. Синичка сіла за годівничкою. Синичка сіла перед годівничкою. Синичка сіла у годівничку. А на сьогодні все, мої любі. Та не забувайте дбати про пташок. До побачення!